Книжковий компас — орієнтир у безмежному світі літератури. Наша рубрика «Про книгу за хвилину» передає атмосферу, тему та настрій творів, а не просто переказує сюжет. Ми розповідаємо про книги різних жанрів, епох та континентів, від класики до сучасних бестселерів, щоб ти зміг обрати історію, яка відгукнеться саме тобі. Якщо у вас є улюблена книга чи власний твір, яким хочете поділитися, ми із задоволенням розмістимо ваш огляд на нашому каналі. Так кожен може стати частиною спільноти, що відкриває нові імена та допомагає іншим знайти цікаві книги. Для любителів паперових книжок є послуга друку на вимогу. Заповніть форму в описі, і ми пошукаємо та надрукуємо книгу у м'якій чи твердій обкладинці від одного екземпляра спеціально для вас.